Їжа є одним із самих доступних задоволень на сьогоднішній день. І знаєте, власне, зовсім не дивно те, що хтось постійно намагається його заборонити. Я пропоную розглянути 10 продуктів, які попали під заборону в різних країнах світу. З вами ТОП 5 UA, друзі. Давайте починати. Самса заборонена в Федеративній Республіці Сомалі, так як вона дуже схожа на християнський символ трійцю, а в цій країні більшу частину населення становлять прихильники ісламу. Самий звичайний кетчуп був заборонений у Франції. Діло в тому, що багато людей рахує, наче він наносить непоправну шкоду національній кухні. Як результат, сьогодні кетчуп заборонений у всіх школах цієї країни. Абсент заборонений в США, Новій Зеландії та Австралії. Це надзвичайно міцний алкогольний напій, який виготовляють з листя полину. Фуа гра – це французька назва відомого делікатесу. Це смачно, але як її виготовляють? Качку або гуску годують величезною кількістю їжі кожен день. Вона не рухається, і її печінка в результаті збільшується в 10 разів. Тоді качку або гуску вбивають, а печінку поїдають разом з медом. Не дивно, що через таке жорстоке поводження цей делікатес був заборонений в 14 країнах світу. Касу марцу – сир заборонений в багатьох країнах світу. Його придумали італійці, яким було недостатньо сиру з цвіллю. Вони вирішили додати в нього ще й черв'яків. Самим смачним вважається з'їсти сир з черв'ячками, які копошаться в ньому. Смачно? Ммм. Кіндер Сюрприз. В Сполучених Штатах Америки вам не вдасться купити кіндер сюрприз. Їх закони забороняють продавати цукерки з неїстівними іграшками всередині. У випадку ж продажу кіндер-сюрприза є загроза отримати штраф в розмірі 2,5 тисячі доларів за кожне яйце. Желейні цукерки. Заборонені в Великобританії та деяких країнах Євросоюзу. Діло в тому, що до складу цих ласощів входять жирні кислоти, які можуть викликати задуху в людей, які їх споживають. В Європі заборонений японський делікатес – риба фугу. Це саме отруйне безхребетне на всьому світі. Її потрібно дуже обережно готувати, тільки тоді вона буде безпечна. Конина. В Європі конина являється делікатесом. В США її їсти можна, але вбивати конів суворо заборонено, а у Великобританії введено повну заборону на дану продукцію. Сюрстремінг. Сюрстремінг – це рибні консерви, які обожнюють в Швеції. Грубо кажучи, це тухла риба, яку було поміщено в консервні банки. Їх заборонено перевозити в літаках, тому що дуже часто банки вибухають від газів, що накопичились всередині. А на нашому каналі не заборонені лайки, ну і підписатись на канал теж не завадить. Всім дякую за перегляд, друзі!